Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Зручне місто. Ви нас знаєте за те, що ми робимо чесні огляди міської інфраструктури та проєктів Львова. Сьогодні хотів вам показати, які зміни відбулися навколо меморіалу пам'яті Героїв Небесної Сотні у Львові. Тут є що подивитися, хоча я розраховував, що покажу вам більше. Зараз все самі побачите, ходімте глянемо. Проект, який у Львові реалізувався на основі відкритого архітектурного конкурсу, і це от стела, яка спрямовує свій погляд в небо, і тут на фотографіях увіковічнені Герої Небесної Сотні, які загинули від рук московських і чи промосковських зрадників. Це місце зараз таке доволі популярне, попри те, що зараз холодна пора року. Тут дуже багато людей приходить, дуже багато хто відвідує, постійно є стрічки, квіти, і люди, які просто хочуть подивитися на краєвиди Львова, то також вони частенько сюди ходять із сім'єю, і багато хто фотографується, багато хто просто приходить сюди посидіти і провести час. До речі, тут є такі невеличкі такі бетонні тумби, на яких люди влітку переважно сидять, а от зараз холодновато, і я бачив, тут люди пробували посидіти, але їм то не дуже вдавалося, дуже холодно. Власне, от без дерев'яних якихось таких накриттів тут не дуже комфортно. Це от <laughs> таке спостереження, яке тільки в холодну пору року, очевидно. От, друзі, мені здається, я в попередніх відео своїх не показував. Отак от відреставрували старезний паркан школи, яка тут поруч знаходиться. До речі, в тій школі моя мама вчилася. І тут завжди було так, скільки я себе пам'ятаю, багато дерев захаращено, кущі, наркомани, алкоголіки сиділи. Зараз гарні газони, ну і доглянутий паркан школи. І тут з'явилася дуже мила годівничка. Ближче зараз глянемо. Дивіться, друзі, яка мила годівниченька, брендована Львівська міська рада. Це зараз такий проект, вони по парках і різних таких місцях громадських встановили такі годівнички. Чим мені подобається, вона дуже мила, дерев'яна. Якщо ще й викласти, наприклад, креслення в відкритий доступ, чи там, наприклад, дати школам, щоб вони на уроках трудового навчання пробували з учнями це робити, це можна масштабувати на ціле місто. І от хто має час, натхнення і руки з правильного місця, то можуть робити такі от годівнички. Чому мені це дуже подобається? Тому що мене дуже сильно дратують оті годівнички, які роблять з пластикових пляшок. Вони вицвітають, там набивається якийсь там бруд. Ну, в будь-якому разі за тим всім треба доглядати і змінювати корм. Тут, бачите, свіжі ще зернятка є. Але Той пластик на деревах виглядає ніби сміття. Чесно кажучи, пластик ніби довговічний, добре, що його повторно використовують. Але я би казав так, пластик ви здавайте на переробку, а от з відходів деревини можна робити годівнички. Вони милі і екологічні, і красиві. Тому я тішуся, що у нас у Львові таке роблять. До речі, друзі, хотів звернути увагу, тут є дуже багато різних смітників, і класно, що в таких просторах є місце, де ви можете викинути сміття, їх є достатньо. Хоча трохи дивно, ви бачите, тут є такі тумби і є просто сині смітники-грінери, де на двох з них є маркування змішані відходи, ще на решті чотирьох просто ви маєте нібито здогадатись, що туди кидати, а на тих тумбах є маркування. Тут є качанчики від яблук, там якась пляшечка і наче змішані пластикові, паперові і кульки. Все це, хоча це в принципі не можна змішувати, тому що воно не переробляється разом. Пластикові пляшки треба окремо відсортовувати, тому ця піктограма вводить в оману, насправді це не є правильний вид сортування. Ну і очевидно, що, напевно, ці от блакитні смітники, які тут краси не додають, мали би теж бути замінені в перспективі на якийсь єдиного стандарту. Може, їх поставили через те, що ті смітники в тумбах не справлялися і були переповнені. До речі, про стандарт я помітив, що, наприклад, там на проспекті Свободи чи на Двірцеві є якісь одного дизайну смітники, тут вже іншого. Було би добре мати єдино затверджений міський стандарт смітників, які би враховували сортування, і єдині затверджені піктограми. Ну і оця ділянка, власне, те, для чого ми сюди прийшли. Я очікував, що тут вже за ті декілька тижнів, які я вичікував, щоб прийти і побачити готовий результат. Я думав, що тут вже якраз все дороблять, але бачите, оце новодобудований шматочок велосипедної доріжки, обабіч неї вже сформовані газони. Тут я вже бачу, щось прокльовується, скоро тут буде краса рости. І оця от велодоріженька з'єднується з вулицею Замковою, буде змога звідти сюди заїхати і далі вже по веломаршруту. Ну і найцікавіше, що тут практично вже збудували, я очікував, що вже завершений, але бачу ще в процесі інформаційно-туристичний центр. Це буде приміщення, де ви зможете отримати мінімальні там послуги, інформацію. Ну і найважливіше, що мене потішило і серце прям моє стало спокійним, коли я дізнався, що тут буде нормальна громадська вбиральня. Тобто не треба буде бігати навколо меморіалу і шукати, де б то кущі підлити. Тут все буде це враховано. Будемо чекати завершення робіт, прийдеться ще вам, напевно, показувати додатково, але я вже думаю, що це вже або навесні, або влітку ми сюди зможемо повернутися. Наразі от на такій стадії готовності. Якщо ви цією велопішохідною доріжкою позаду монументу пройдете далі, То ви побачите не тільки мальовничий маршрут, а ми зараз з вами зайдемо таким чином в сад живої пам'яті героїв антитерористичної операції, які загинули на сході України з 2014 року. Це не тільки пам'ять, яка має увіковічнити їх, а ще й нагадування німе всім нам, що в нас війна почалася не рік тому, а вона триває вже 9 років. От так виглядає цей сад. Кожне дерево новопосаджене – це один загиблий воїн. Колись це була територія школи, зараз це зробили окремим сквериком, оскільки вона школі не була сильно потрібна, тут було багато сміття, захаращено все. Це все відчистили, привели до людського виду і маємо плюс один сквер і велопішохідний маршрут, і парк живої пам'яті. Друзі, дякую, що дивитеся. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатись на канал, пишіть коментарі і схвальні, і несхвальні, і також пишіть, що б ви хотіли ще побачити в наступних випусках. Окремо подяка всім, хто підтримує наш канал фінансово на платформі Patreon. Ви всі чудові люди і даєте нам змогу розвиватися. Бережіть одне одного, цінуйте і піклуйтесь про ближніх, підтримуйте Збройні Сили України. Всім до зустрічі!